Воскрес!
Воістину воскрес!
Сьогоднішнє Євангеліє про сліпого, точніше про зцілення сліпого, так віддзеркалює наше сьогодення, що стає навіть страшно. Воно дуже важке і нелегке саме по змісту. Можливо, навіть я б сказав би, є місце в цьому Євангелії, яке найскладніше до розуміння у всьому Євангелії взагалі. Це коли ученики Христові спитали у Ісуса Христа, чому сліпий від народження був сліпий? За що? Чи за гріхи батьків, чи за гріхи свої? І Ісус їм сказав, не за гріхи якісь це було, а для того, щоб проявилося діла Божі і слава Бога. І тут дуже багато питань виникає для тих, хто хоч трішки задумується над змістом самого Євангелія. І ось слова Христа про те, що в нашому житті може щось відбуватися таке для того, щоб проявилася слава Божа. Читаючи, я зразу пригадав початок широкомасштабної війни, коли ніхто не вірив в те, що ми можемо вистояти, коли, і підстави були до цього, у нас не було нічого. У нас не було армії, у нас не було керівництва, у нас не було нічого. І вистояти проти такої армади, яка перла на нас, це взагалі фантастично було. І всі розуміли, що залишилось нам дійсно, максимум тиждень. А вони розвернулися і пішли геть від столиці. І до цього часу ніхто не може зрозуміти, чому. Їм би здавалось трішечки додавити нас. І все. А трапилося те, що ніхто не очікував. Трапилося велике чудо. Таке ж саме неймовірне чудо, як і в сьогоднішньому Євангелії, коли Ісус Христос зцілив сліпонародженого. Це чудо можна порівняти лише тільки з воскресінням з мертвих. Як можна зцілити людину, яка вже народилася з вадами? Як? Це ж на генетичному рівні. Це незмінно.
Але Господь, Він є Бог, Ісус Христос. І Він змінив. Так само, як і змінив події нашої історії. А що було далі в євангельському читанні? Яка реакція людей була після цього? Перш за все, фарисеїв. Що вони прославили Бога, чи вони вшанували Його, чи подякували Йому, чи раділи від того? Ні. Навпаки. Вони шукали будь-яку зачіпку, щоб довести, що це, ну, факт взагалі не здійсненний і не міг був здійсненим. А якщо і здійсненим, то лише тільки темною силою. Тому що це неможливо. Навіть для Бога, так вони вважали. Ну, так само і наші фарисеї, після того, як Господь захистив нашу столицю, після того, як відсунув армади, які перли на нас, далі теж вирішили, що це неможливо.
Увага! Повітряна тривога.
Давайте ми не будемо покладатись на Бога, а перш за все будемо покладатися на зброю чи на обіцянки.
Пройдіть в найближче укриття. Увага! Повітряна тривога. Пройдіть в найближче укриття.
І що з цього вийшло? А з цього вийшло те, що звільнення нашої землі від загарбників захлиснулося. Вийшло те, що зараз ворог тіснить нас по всім фронтам. Хоча зброї у нас зараз, ну, в десятки разів більше, ніж було. Чому? Що Бог не хоче допомагати нам? Ні. Він якраз і обрав нас серед усіх народів для того, щоб показати на нас свою силу і свою славу. То що ж трапилося? І що трапляється взагалі? Що відбувається зараз? А відбувається те, що ми вирішили, що ми можемо все це зробити без Бога. Просто без Бога. Сподіваючись лише на обіцянки якихось партнерів, друзів, на зброю, яку колись дадуть, на людей, які колись прийдуть воювати. Не на Бога. А Бога ми починаємо гнівити. Причому гнівити грубо, нагло.
Ми починаємо проводити на Страсному тижні якісь фестивалі вареників в Києво-Печерській лаврі, в самому храмі під час Великого посту. Ми починаємо під час Великого посту на Страсному тижні дозволяти, ну, хворим людям проводити якісь гей-паради чи фестивалі кіно. Ми зараз дозволяємо знову, он в червні знову вони будуть бігати, не знаю де. Але їм дозволили. Ми кажемо, що це толерантність. Ні. Хочу сказати і здивувати всіх вас. Християнство нетолерантне. Якщо ви кажете, що ви толерантна людина, ви не християнин. Крапка. І не треба доводити іншої теореми, тому що це аксіома. У християнстві немає і вашим, і нашим. Або я вірю Богу, або я вірю іншим богам. І все. Більшого тут іншого немає. Тому сьогоднішнє Євангеліє нагадує нам з вами, дорогі браті і сестри, про те, що може зробити Бог і що робить Бог, і як людина ставиться до цього. І ще хотілося б порозмислити над такою деталлю. Там було дуже багато хворих і немічних людей, і в тому числі сліпих. Чому Господь вибрав саме цього? Хоча він не просив, Господь сам обрав. Що дуже, до речі, велика рідкість. Бог, як правило, допомагає тим, хто просить. А тут він обрав цю людину, яка навіть не просила. Тому що він бачив його серце. Він не просто прозрів очима. Він, коли Господь підійшов до нього після цього всього, що відбулося, допитів у фарисеїв і тому подібне, він каже: «Чи віруєш ти в Сина Божого?» І той відповів: «А як же я буду? Я вірую, тільки як я його побачу?» Він каже: «Бачив ти і говорив з ним». І він відповів: «Вірую, Господи», і поклонився йому. Тобто людині не треба було багато розповідати про Христа.
Він, мабуть, не знав і більшості того, що взагалі Христос робив на землі. Але він побачив в ньому Сина Божого і повірив, і поклонився йому. Ось тому-то Христос зцілив його від такої тяжкої недуги. Мені б дуже хотілося, щоб нашу землю теж Господь колись зцілив від такої тяжкої недуги. І саме головне, щоб люди, щоб ми з вами сказали слова, які сказав сліпий: «Вірую, Господи», і поклонилися йому. Ангела-охоронця, спаси Господи.